Привіт! Вас вітає програма Базар IT. Все про цікаві гаджети, наукові експерименти та IT-технології простими словами. Наш головний інформаційний партнер – ненудний сайт про техніку gagadget.com. З сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь подробиці про новий Google Nexus 5, побачите альтернативу дорогим Google Glass та здивуєтесь по-справжньому золотому айфону із золотими навушниками. Поїхали! Компанія Google не з тих, хто любить приховувати інформацію про свої нові гаджети. Якби поміж справами вона допускає багато витоків, нібито конфіденційної інформації, і саме через таку політику компанії вже майже повністю відомі подробиці нового смартфону Nexus 5, який буде випущений разом із LG. Апарат отримає майже 5-дюймовий Full HD дисплей, чотириядерний чіп Qualcomm Snapdragon 800 на 2,3 ГГц, 2 ГБ оперативної пам'яті і 16 ГБ убудованої пам'яті з підтримкою карток microSD. Камера все ж буде 8 мегапікселів, а не 13, як передбачалося раніше. Як і у випадку з Optimus G, Nexus 4, LG свідомо пішла на погіршення даної характеристики. Не виключно, що заради зниження собівартості. Цікаво, що Nexus 5 буде підтримувати тільки нано-сім картки, прямо як iPhone 5s. Офіційно новий смартфон від Google має бути представлений вже за тиждень, тож дочекаємось подробиць. На жаль, поки точно невідомо, коли Google запустить в масове виробництво свої Google Glass. Але конкуренти не дремлють. Компанія Optinvent представила власні окуляри доповненої реальності під назвою Aura. У пристрої є свій фірмовий дисплей з форматованого пластика товщиною 4 мм, подвійна конструкція, яка дозволяє працювати в двох режимах – повноекранному і приладової дошки. В останньому випадку знімок не буде затуляти все поле зору, яке становить 24 градуси. Картинка, що з'являється перед користувачем, рівноцінна 85-дюймовому телевізору із пропорціями 4 на 3. У модулі поряд з правою дужкою змонтований процесор, камера, модулі Wi-Fi, Bluetooth, акселерометр і гіроскоп. Ну а з лівого боку розташовується акумулятор ємністю на 800 мікроампер на годину, чого повинно вистачити на 8 годин роботи. Новинка вже доступна для попереднього замовлення на сайті компанії, а ціна доволі велика – 700 євро. Набагато дорожче обійдеться фанатам айфонів по-справжньому золотий айфон, який днями представила ювелирна компанія Gold & Co. на виставці розкоші в Арабських Еміратах. iPhone 5s доступний покупцям з великою кишенею у варіантах жовтого або рожевого золота. Для особливо прискіпливих зроблять навіть платиновий айфон. Компанія планує випустити 250 примірників в кожному варіанті, а початкова вартість буде стартувати з 5 тисяч доларів за золоту версію, з 5300 для рожевого золота і з 5,5 тисяч за платину.
Представник фірми, яка вже не перший рік покриває айфони золотом, каже про те, що лише половина клієнтів компанії є арабськими багатіями. Інші 50% золотих смартфонів зазвичай продаються російським олігархам. Для них смартфони виробляють навіть з гербом Росії. Звичайно, придбавши такий айфон, варто замислитись і про гарні аксесуари до нього. Ювелири шведського бренду Happy Plugs випустили золоті навушники AirBud. Золота новинка по дизайну нагадує оригінальну гарнітуру Apple, а її вага становить 50 грамів. Зрозуміло, вуха легко можуть бути використані практично з будь-якими мобільними пристроями, що вимагає настільки стильного доповнення. Програма «Базар IT» – справжнє золото для тих, хто розуміється на гаджетах. Зустрінемось з вами завтра. На все добре.